Вікенд нової української музики.
Привіт! У вікенді нової музики сьогодні Арсен Мірзоян. Він прийшов з гітарою. Ми будемо говорити про його альбом «Позивні», який він щойно видав. Я попрошу Арсена, звісно, для нас заспівати. І взагалі, що таке музика під час війни? Залишайтесь з нами. Привіт!
Вітаю всіх. Вітаю, Марічка.
Надзвичайно рада бачити тебе в нашій студії, давно не бачилися.
Чесно. Ну, так, такий я гість нечастий.
Вийшов альбом «Позивні». І це збірка окремих історій і особлива назва. Чому така?
О! Чому така назва? Ну, бо історія пишеться саме позивними. Так само вони збігаються, як і імена у людей. Є розповсюджені, є не дуже. Чому позивні? Тому що колись ми починали з Тушиком писати цей наш довгий вірш такий. Вся історія почалася з 93-й Холодний Яр. І коли одного разу розпочався бій, ми спочатку потрапили під обстріл, а потім вже пішла двіжуха, як то кажуть. Я намагався записувати все, що відбувається, і потім римував і згадував позивні, і потім Тушика просив уточнити. Кажу: Тушик, уточни мені, будь ласка, бо я тут деякі не пам'ятаю, я так, ну, знаєш, там, написав, аби було. Ну, тобто, не принципово. Але насправді, щоб ця історія була про саме той випадок про Холодний Яр і третій мехбат 93-й, то давай хай позивні будуть всі, ну, точні.
Тобто,
І так народилася ця історія. І так вона позивними і писалась. І потім, коли Тушик загинув, я вирішив, що я узагальню цю всю історію. Це не буде той довгий вірш, який я писав, віршована історія. Я створив пісню позивні, і потім від того відштовхнувся і думав, так, зроблю коротенький такий альбом, повикидаю всі там болючі або не дуже приємні спогади. Тобто я їх закарбував в рими, щоб вони не ділись ніде, бо, ну, у мозку є така функція стирати все, що травмує твою пам'ять. Тому де щось я закарбував в рими і створив з того пісні, але де від яких пісень я відмовився, бо Бо, ну, я так сказав сам собі, що це, давай так, це не пісня, це римована історія про щось, і вона не дуже позитивна. І ще раз вийти на сцену і пережити це, пропустити крізь себе, я цього не хочу. І тим паче втягувати в це людей, які будуть це чути. То я лишив, скажімо, основні 5 тем, такі для себе конкретні, про які я точно б хотів розказати.
Позивні – це конкретні люди, яких ти знав, які були разом з тобою, когось вже, можливо, немає. І ти кажеш 5 історій.
Ну, як так само і каже Макар. Ну що, я один Макар на фронті, чи що? Ну, ще є Макар теж.
Які ці 5 історій? Розкажи про них.
Ну, перша історія – це саме позивні. Це про те, що позивними висічені всі ці історії. Довго можна сперечатися з бійцями. Хтось каже, що атеїстів там в бліндажах немає, хтось потім каже навпаки, виходячи після штурму. Тому в мене була така пісня «Ластівки над містом». Там є така ж сама претензія на цю всю історію. Якщо я вистою навіть з нечистою, тут вже не до своїх. Ти ж знаєш, Господи, навіть апостоли кривдять колись своїх. Тому ця така лінія, вона в мене там іноді в піснях є, я її трошки веду. Завжди, коли капілан присутній на таких якихось таких тусовках, <laughs> називаємо це, я завжди капілану кажу, так, вибачте, зараз будуть, може, там непотрібні строчки, <laughs> але ну, існує думка, є полеміка, чи сприймається хтось всерйоз, чи не сприймає, але в будь-якому випадку там на позиціях немає чужих, там всі свої. І якої б думки хто не був, і в якого б не була там якась репутація, і погана чи добра, це саме там на позиціях це все єдиний такий кулак спротиву, там вже не до суперечок, там вже кожен відповідає один за одного.
В цьому альбомі ці пісні, я їх прослухала. Ми, до речі, будемо зараз слухати композицію «Позивні», але в інших композиціях там багато ненормативної лексики, скажімо так. Вона є.
Де там тільки там в одній пісні. І то так, я не скажу, що це не нормативно.
Але вона є.
Ми трошки згладили. Це ситуація, 132-й розвідбат, саме тоді ми вигадали цей приспів, тому що наболіло ставлення до волонтерів, ставлення до всіх, оці наша народна традиція срачів. І це я згадую той Новий рік, коли я вже дійсно сказав, що так, стоп, я нікуди не поїду. Я об'їхав 93-ку, завіз їм дрони, розвіз всім відомий салат олів'є, мандарини, і позвонив Сармату, Це була четверта тактична група «Рубіж». Я сказав: Сармат, я їду до тебе, Новий рік будемо зустрічати в тебе. Сармат пообіцяв мені салют. Я кажу, все. І я ще з Макаром зв'яжусь, щоб і Макар нас салютом теж підтримав. Тобто і я так теж сказав, що ну, от то, що там в пісні, <laughs> не можу процитувати.
Я просто всіх закликаю знайти цю пісню і послухати, і взагалі весь альбом.
І сказав так, я лишаюсь. Вони кажуть, ми накрили поляну, а зі мною був Бодя Кутєпов. Я кажу, Бодя, яка поляна? Пішли в супермаркет, візьмемо дуже суворий набір для чоловіка. Да? М'ясо і овочі. Все, нам треба мангал, розпалимо вогнище і все. І все, от нічого не треба. Типу, от ми ж просто все рівно будемо сидіти там, про щось згадувати, про щось. Всі ті бійці, які зараз, ну, там перебувають на передовій, ми ж всі знайомі там з 16-го, з 15-го року. Той же самий Сармат тоді був замкомбата, зараз він вже командуючий Північ Нацгвардії. Багато хто вже став офіцерами і командирами, а колись же ж поприходили сержантами.
Там ми чули нібито запис із рації. Що це було таке?
Це 82-га Вовчанськ. Ми приїжджали, ну, комбат не знав, ну, це така історія, коли артист приїжджає, бажано, щоб командування не знало, бо починається уставщина, і я того не люблю, особливо давайте зберемо солдатів десь. Я розумію, що це небезпечно збирати солдатів, і нікому то не потрібно. Є позиції, з яких точно солдати не вийдуть, бо вони працюють, але є якісь там паузи, можна зробити в роботі. Тим паче, що якщо перед тобою монітори, всі на зв'язку і йде ефір, то ми об'їхали 5 опорників, і там саме з рації ці записи, одну СПХу ми не доїхали, це саме Катана був. І там є якраз ця фраза «Боїнг». Катана, прийом — це Боїнг, вогонь на 3 години. 3 години — це вже твоє КСП обходять. І в ту ніч Катана взяв в полон троїх, один з них був башкір, і двоє якраз тих, яких хотілося застрелити. Я в пісні «Сержант», це є. Але ти їх просто так не застрелиш, якщо про них вже знає служба Божа, вони за ними їдуть. <laughs> Тому доведеться їх ну, віддавати. Ну, позаписували трошки рекламних роликів з полоненими.
Рекламних роликів це можна взяти в лапки, це для наших слухачів.
Ну, вони записували з приводу того, що завдяки кому вони потрапили в полон, допомагайте, донатьте, вони точно знають, що цю війну треба закінчувати і тому подібне. Ну, це вже, скажімо, Політика 82-ї ДШВ. До речі, 82-га ДШВ чомусь вважається елітною бригадою, яка посідає перше місце в рейтингу серед російських військових.
Арсен, от ти буваєш напередку, про що ти нам зараз розповів. Зараз багато артистів, практично всі, так чи інакше пишуть пісні про війну. Але от чим відрізняються пісні з уявою про війну від пісень, які реально написані із розумінням, що насправді відбувається? Тому що твої пісні такі, якщо ми навіть чуємо протягом пісні в рації те, що чують військові, то ти там був, ти знаєш. Але ти чуєш фактично весь букет українських пісень на цю тематику, наскільки вони різні?
Ну, звісно, вони різні. Ну, це ж, ну, ти ж сама кажеш, що є уявні, є те, що зроблено. Колись і Ваня Ліньо декламував. <laughs> Якщо ти не був на війні, не маєш права писати про війну. Але ж все рівно є ті, хто, ну, уявно це робить, уявно це пише. Ну, це їхнє сприйняття, воно, це трошки ілюзія, без якоїсь там долі цинізму. Цинізм – це ознака мудрості, як на мене. <laughs> Тому треба тверезо дивитись на речі. І, ну, в кожної медалі є дві сторони. Тому я ж кажу, одна уявна, одна справжня. І оскільки якщо митець – це совість нації, то він має про деякі речі не замовчувати, вимикати ото побідобєсія з голови і говорити правду.
Гітара в твоїх руках зараз. В студії ти з гітарою, я, до речі, теж.
Так.
Чи можете попросити щось зараз заспівати наживо? Я би хотіла, щоб це була композиція «Воїн і смерть», якщо це можливо. Щоб вона саме сьогодні, саме зараз наживо прозвучала в ефірі «Променя».
Ну, давайте. Так, чутно, да, гітару? Так, є. Ну, це ж в один мікрофон. Зі смертю на ти вони в засвіти йдуть, без згоди домовившись з нею. Пліч-опліч гострили смерть свою косу, а воїн гострив меч Арея. Пліч-опліч гострили смерть свою косу, а воїн гострив меч Арея. У тебе ж без носа душа є, напевно, і кожен твій вчинок не примха. У воїна кодекс, а ти як скажена, куди не прийдеш, всюди лихо. У воїна кодекс, а ти як скажена, куди не прийдеш, всюди лихо. Ти зрощуєш помсту і живишся люттю, плоди твої чорна зола.
Але пам'ятай, він розп'яття на грудях, тобою ж тебе подолав. Але пам'ятай, він розп'яття на грудях, тобою ж тебе подолав.
Отака нібито світла, а насправді і не світла пісня. Дякую тобі за це. Що ти будеш створювати після релізу «Позивних»? Які це будуть композиції?
Я не знаю.
Я продовжую про альбом. <laughs>
<laughs> Я ще не знаю, чесно.
А наскільки музика важлива і наскільки виступи от на самому передку тримають?
Ну, по-перше, це зовсім інша у нас там тематика в піснях. Ну, ти кажеш, ми співаємо народні пісні. Народні. Є така солдафонщина, є пісні з ненормативною лексикою, їх чимало. Тим паче, що у нас ще така є зв'язка, Бампер Ісус, і коли ми втрьох виїжджаємо на позиції, наша група називається «Три карася». Відповідно, у нас там і пісні, там, знаєте, рубрика «Коля Тіщенка лідер» і тому подібна історія. <laughs> Все, що навіяно, є деклараціями, може, трошки якоїсь там пошлятини.
Слухай,
У нас така історія була якраз в Констахі, пам'ятаю, ми сиділи, третя штурмова, і ми співали просто на дитячому майданчику пісні. Ну, і оце були такі пісні з матюками, і тут в якийсь момент виходить якась тьотя така з-за дерева і каже: я все чула, оце ви такі, ну, такі-сякі. Кажу, знаєте що, жіночка, у ваших дворах якби лунали правильні пісні під гітару ще з тих часів. Я не знаю, які пісні тут лунали під гітару, скажімо, в 90-х, але якби тут співали Івасюка чи Яремчука, може б інакше і була історія у ваших домівок, ваших сімей, родин і все, що тут відбувається. Але, на жаль, тепер ми тут співаємо пісні з матюками. Але, якщо хочете, кажу, я можу вам заспівати і Івасюка, бо насправді даю 100%, що біля цього під'їзду під гітару Івасюка ніхто не співав.
Слухай, у мене гітара теж в руках. Це така, ну, сюрприз, не сюрприз, я дівчина з гітарою.
Так.
То що заспіваємо зараз нашим слухачам? Ну, так, власне, якусь правильну пісню, без ненормативної лексики, я тебе попереджаю.
Без ненормативної, да.
<laughs> Так.
Так я ж, ну, все нормально, як симфонічний оркестр. <laughs> Трошки. У кого що? 440 Гц, 410, да.
Народні пісні співаєте?
Співаємо, да. У нас, до речі, ми любимо саме в аранжуванні Олега Скрипки, коли він іноді з легкою пародією такою, знаєш. У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, шубе-дубе, ой.
Лупейко щебетав, додому я просилася, ти мене все не пускав до...
Ну, така, знаєш, історія.
Ну, а зараз ми що з тобою вжаримо зараз?
Таку ж саме можемо, там, як мі минор.
Дякую за тональність.
<laughs> Да.
<laughs> Ну що?
Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу,
Невеличенька, хочу перескочу, Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Віддала мене моя матінко за діда старого, ще й наказала шанувати його, та як молодого. Ще й наказала шанувати його, та як молодого. Шанувала рік, шанувала два, третій не схотіла, й перекинула сива зозуле, та й собі злетіла. Перекинула сива зозуле, та й собі злетіла. Тепер твоя черга. Чом ти не прийшов?
Як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла,
сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
А старша сестра
сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братіку,
до дівчиноньки,
що тебе чекала.
Поїдь, братіку, до дівчиноньки,
що тебе чекала. Тече річенька, Невеличенька, скочу, перескочу.
Оба.
Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Арсен Мірзоян в студії Радіо Промінь презентував сьогодні альбом «Позивні». Дякую дуже, що завітав до нас сьогодні.
Дякую. Дякую, що запросили.
І дякую за пісню. Приходь ще.
Усім привіт, я Арсен Мірзоян, і я закликаю, я запрошую, друзі, приєднуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Це повноцінний канал, де приходять цікаві гості, зірки. В них їх дуже багато, бо я сам половину не знаю, а вам тим паче буде цікаво. Цікаво, багато про мистецтво, багато гумору, багато... А жовтуха є у вас? Нема жовтухи, друзі. Жовтухи нема, тому обов'язково підписуйтесь без води. Стисло і змістовно на YouTube-каналі Радіо Промінь. Побачимось.